Позивний мій В В. На війні я з перших днів, багато де в Донеччині, Харківська область. А на даний момент проходжу службу в сорок першій бригаді навідником на цій машині. Була поставлена задача в Нью-Йорку забрати чотири трьохсотих, було два тяжких, які не ходячі, виходить, і два таких середніх. Так як ми їхали туди, ми розуміли, що та ділянка, де ми будемо, ну, їх забирати, вона вже була під руськими окупантами. Вони нам там були перекинули дорогу мінами, ну, правда, там кусочок дороги вони нам розмінірували. І коли ми їхали, я стріляв хаотично. Вперед ми проскочили, піднялися на гору, забрали двох ще цих чотирьох наших ранених. Чекали нас трьохсоті, здали назад. Коли поки грузили, першого раненого положили, второго раненого зверху на нього. У второго раненого була перебита нога, він там, правда, кричав. Ну, <clears throat> я кричу, давай, похуй, типа, боль, надо бігом, бо поки грузилися, працював мінометом. Їхали назад, я теж стріляв, і коли я перестав працювати, в той, в той момент нам прилетіло, ну, то ли ер пе ге, то ли ес пе вішка. То есть, ну, водителя мого трьохсотого тяжко, я теж отримав ранення, там контузія невелика. Ну і їхали ми так. Там був танчик, машина пішла дуже вправо, я в той, в той момент зрозумів, що водитель, ну, дуже, то есть, ну, не дає чітко собі отчёти, і я почав йому команди давати: газуй, тормози. І так ми вдвоєм з ним, в принципі, і вирвали. Він газував, тормозив, я руль рулював, і так помаленьку ми і виїхали, в принципі. До війни відношення я з армією взагалі ніякого не мав. Працював, поначалу працював разноробочим, потім працював в охрані сторожем, у школі, вірній. Держав вдома пасіку, мав розширятися, ну, але як прийшли загарбники до нас з перших днів війни, і прийшов добровільно. двадцять п'ятого, по-моєму, числа я вже був в строї. Мені надає мотивацію е, триматися, як я вже три з половиною роки воюю, в принципі, да, то, ну, вдома сім'я жде, двоє дітей. Але ми тримаємось, ми нищимо окупанта, ну і вибору у нас нема. Я воюю вже, говорю, три з половиною роки, я бачу, де, де його нога стає, що, в принципі, робиться з тими територіями, де він приходить. Хлопці, тре, тре, хватить сумніватися, приєднуйтесь до першого батальйону першої роти.